Вітаю! Сьогодні познайомлю вас з сервісом Newprofilepic, який швидко редагує ваші фотографії. Для того, щоб знайти даний сервіс, в пошуковому вікні треба набрати Newprofilepic, відкриється Google із можливими результатами і обрати саме перший варіант Newprofilepic. Відкриваємо. Сервіс є англомовним, але в мене зразу переклалось українською мовою за допомогою Google-перекладача, не потрібно реєструватися, і сервіс направлений на створення вашого нового профілю за допомогою штучного інтелекту. Світ навколо постійно змінюється, і ваш онлайн-імідж теж має змінюватися. Нам треба обрати фото, це правила прості. Фото повинно бути чітким. Наприклад, я оберу фото Лесі Українки. Ви можете обрати своє фото, але воно повинно бути чітким. І йде генерація. Тобто перетворюється фото на красивий профіль. Спостерігаємо. Саме такий варіант нам надає програма. Можемо подивитися інший варіант. Тобто нам дається чотири таких варіанти, кожен ми можемо переглянути. Це все безкоштовно. Далі внизу ми переглянули, можна зверху, що нам надається зверху. Такий варіант Лесі Українки, і зразу дається нам ще чотири варіанти внизу. Можемо подивитися. Той варіант, який ми генеруємо, він підсвічується зеленим кольором. Такий варіант. Такий варіант можна навіть завантажити. Це такий варіант, цікавий теж. І цей варіант теж можна завантажити. Але можна і сучасний варіант, наприклад, відгадайте, хто це. Там, де написано New, це коштовна версія, тому безкоштовно не можна спробувати. І ще є така одна версія, розмите фото. Теж нам дає внизу чотири варіації. Це вже більш сучасна Леся Українка.
Обличчя не знайдено, так? Тобто фото не розпізнало. Такий варіант. Ну, то спробуйте, там, де написано фото не знайдено, значить відбувся збій або реально не розпізнало. Якщо вам щось сподобалося, вам потрібно просто завантажити. В будь-який момент ви можете змінити на іншу фотографію. На прикладі покажу фотографію Миколи Міхновського. Вона не є чіткою, і в системі важко розпізнати, а ще важче згенерувати щось. Обличчя не знайдено, спробуй кращу якість портретного зображення. Тобто треба змінити фотографію, знайти фотографію Міхновського більш чіткою. Спробуйте, це цікаво, можна генерувати і політичних діячів, і історичних, а також письменників на уроках літератури.